Хтось сказав дуже непогано, свобода — це буде як спецназ у Верховній Раді. Ну, як ви прокоментуєте?
Ну, я хочу сказати, спецназ не спецназ, але сьогодні «Свобода» е, радикалізувала у Верховній Раді опозицію. І я думаю, що це є позитивний момент. Незважаючи на те, що а, навіть із нашими партнерами, «Батьківщиною» та «Ударом», у нас немає більшості голосів, але я можу сказати, що завдяки «Свободі» Верховна Рада сьомого скликання є іншою, відмінною від тієї, яка була до нас. По-перше, ми сьогодні можемо констатувати факт, що в Верховній Раді подолали піаністів. Звичайно, ще є кнопкодави, але вони є уже такими сороміцькими, іноді е, можуть проголосувати порушення норм Конституції за своїх сусідів, але тільки під газетами, ніяково, і отримують за це по руках. Звичайно, нам не вдалося сьогодні змусити Верховну Раду поставити питання на голосування про застосування сенсорної кнопки, але я думаю, що це питання найближчим часом ми також будемо продовжувати педалювати і обов'язково вирішимо. Маємо сказати, що сьогодні Верховна Рада завдяки «Свободі», я впевнений, що саме так, завдяки «Свободі» сьогодні Верховна Рада є єдиним дієвим органом, який не підпорядкований Банковій, який не керується Януковичем. Сьогодні ми є центром прийняття рішень. На жаль, не завжди ми можемо прийняти і проголосувати за ті законопроекти, які ми вже зараз вносимо у приміщення Верховної Ради, тому що справді є об'єктивна ситуація, коли немає більшості. Але тим не менше, навіть присутність такої невеликої фракції українських націоналістів, якою в нинішньому парламенті є «Свобода», вона загострить проблему, яка стоїть перед Україною давно, проблему зміни політичної еліти. Сьогодні без докорінного очищення влади, зміни політичної еліти, змінити ситуацію в країні неможливо. Але почати треба зі знищення режиму Януковича. Саме тому ми сьогодні, незважаючи на різні ідеології, об'єдналися в єдиний опозиційний кулак і будемо працювати на знищення режиму.
Сьогодні влада теж проводила мітинг. Чи це може означати те, що ну, вона теж політи... національно спрямовується?
Ну, сьогодні влада намагається, скажімо так, зберігати українське обличчя, при тому, що вона наскрізь русифікована, наскрізь нашпигована агентами еф ес бе, і, власне кажучи, у всіх своїх вчинках вона діє всупереч інтересам української держави і є насиченою українофобами. Те, що влада сьогодні вшановує героїв Крут, це є лицемірством, Це є е, е, цинізмом, бо насправді та ж сама влада, ті ж самі представники партії регіонів, окрім сьогоднішнього дня, упродовж триста шістдесяти трьох днів на рік вони топчуться по пам'яті тих хлопців, які загинули під Крутами, і тих героїв, які боролися за здобуття української незалежності. Власне кажучи, сьогодні нинішня влада, партія регіонів, дискредитує всіх тих героїв, які здобули українську державу і в підсумку, за логікою речей, дали можливість бути при владі тим негідникам, які сьогодні себе називають українською владою. Їх це не врятує, українці стали значно свідомішими, і я думаю, що наші люди вже дуже добре розбираються, хто є українським патріотом, а хто є українофобом, хто є українським націоналістом, а хто є зрадником і працює на інтереси сусідньої держави, на знищення і денаціоналізацію української держави.
Пане Ігорю, до вас як до колеги запитання. Оксана Забужко сказала таке формулювання, що український медіапростір зданий, ну, загарбаний, зданий за неявкою. Що з ним робити? Як, чи зміниться ситуація?
Ну, ви знаєте, що
Який рецепт цього лікування? Це ж він чужий абсолютно.
е, рецепт лікування простий. Тиснути, навіть маючи невелику кількість депутатів у Верховній Раді, тиснути на всі органи, які впливають на формування інформаційного простору. Ви знаєте, що я є заступником голови Комітету з питань свободи слова та інформації, і я сьогодні якраз безпосередньо займаюся тим, що е, намагаюся звільнити український інформаційний простір від окупації. Сьогодні, на мій погляд, головним джерелом проблеми є, звичайно, влада, режим Януковича, але разом з тим інструмент, який використовується влада, це Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Саме завдяки її бездіяльності, саме завдяки її корумпованості сьогодні український інформаційний простір продовжує перебувати під владою окупантів. Він продовжує русифікувати українців, він продовжує викривляти нашу історію і героїзувати тих окупантів, які знищували українську державу. Що необхідно зробити? Сьогодні необхідно провести дуже серйозну ревізію у лавах Ради з питань телебачення і радіомовлення. У Нацраді сьогодні за квотою президента є троє людей, за квотою Верховної Ради так само є троє людей і є дві вакансії. Одна президентом не заповнена, одна звільнилася по квоті Верховної Ради після Оксани Калєтнік. Сьогодні я роблю все для того, щоб ми не затвердили в Верховній Раді звіт у Нацради з питань телебачення і радіомовлення за минулий рік. Головною причиною і підставою для цього є остання історія з непрозорим, заангажованим розподілом радіочастот, які були віддані комерційним радіостанціям і не були задоволені потреби українських глядачів, слухачів, бо е, такі інтереси захищає Національна радіокомпанія України. Окрім того, я глибоко переконаний, що сьогодні Національна рада з питань телебачення і радіомовлення абсолютно не контролює е, дотримання умов ліцензій, які отримали телерадіокомпанії. Вона не відслідковує антиукраїнський, українофобський контент, який є у ефірах цих програм. І, відповідно, вона заслуговує на те, щоб бути розпущеною і сформувати Національну раду з питань телебачення і радіомовлення заново. Але в цілому звільнити український простір від окупації, від окупантів, від українофобії, тотальної пропаганди насильства, збочень і всього, що знищує українську націю, ми зможемо, комплексно змінивши ситуацію в країні, докорінно очистивши владу. І е, український інформаційний простір позбудеться окупантів у повній мірі лише тоді, коли в Україні буде українська влада і, власне кажучи, усі ті старі чиновники, які у нас лишаються на посадах, ключових посадах ще з радянських часів, підуть у небуття.
Угу. Ну да, от те, що ви кажете, у нас радіостанція отримала частоту для дитячих просвітницьких програм. Нібито, а це станція, яка російсько-англо там.
Ви ж, ви ж бачили мої депутатські запити, я зараз на е, блогах «Української правді» їх озвучую.
Ну, так. Ми зробили і, і такий матеріал, да, і
Є, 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 до речі, законопроект, один із них, е, він спрямований на захист медіа, на захист, в першу чергу, регіональних медіа. Це законопроект про заборону арешту, блокування рахунків і арешту майна засобів масової інформації у якості забезпечення судових позовів. Про що йдеться? Дуже багато сьогодні негідників або тих, хто хоче впливати на ЗМІ, тих, хто хоче тиснути на засоби масової інформації, подають позови проти газет, проти місцевих телерадіокомпаній про відшкодування честі і гідності. О, є приклад Кам'янця-Подільського, де районна газета отримала такі позови від е, вбивці, проти якого кримінальна справа. Цей вбивця, перебуваючи під слідством, подав позов на газету на шість мільйонів гривень. І він так само ще на шість мільйонів гривень подав позов на головного редактора цієї газети. Суддя зараз розглядає питання у якості забезпечення цього позову арештувати рахунки газети. Доти, доки будуть судові процеси відбуватися, газета не буде працювати, вона буде знищена.
Шановні друзі, патріоти, отже, понад двадцять років ми, патріоти небайдужі, всі, кому в серці болить Україна, збираємося на цьому святому місці.
Звичайно, потім буде визнано, що претензії цього злочинця не мають підстав, але газета вже буде знищена. Для того, щоб таких випадків не було, я зараз подав законопроект, він зареєстрований у Верховній Раді. Якщо вдасться його винести на розгляд парламенту, я думаю, що це буде дуже корисний закон для ЗМІ.
І кожен рік, я впевнений, у вас виникає питання,
Ну, але в цілому, звичайно, треба робити максимально зусилля для того, щоб наш інформаційний простір став українським.
якого плану ось ці хлопці, які полягли тут і яку пам'ять, пам'ять яких ми шануємо, вони все зробили, що ви підняли Україну, відстояли Україну. І тепер, якщо ми цього не зробимо в цьому році, то нам буде дуже важко.
Хочеш?
Я б дуже хотів, щоб наступного року, двадцять дев'ятого січня,